На зараз найбільше не вистачає це бетонярів, кранівника і бригади арматурників. Бригада арматурників в середньому складається від 12 чоловік.
Компанія, де працює Ярослав Іщенко, зводить два будинки у мікрорайоні Масани в Чернігові. Їх мали здати цьогоріч, але через дефіцит працівників здачу будинків відтермінували на рік.
Якщо говорити там приблизно з 2021 роком, коли працювало 4 будівельних майданчика, у нас було більше як 250 працівників. На жаль, на сьогоднішній день від сили 50.
Ще одна проблема, додає Ярослав, нестача кваліфікованих фахівців, які могли б навчити молоде покоління.
Тому, на жаль, навіть якщо приходять студенти, немає навіть працівників, які могли би їх учити.
Зі слів Ярослава, роботу підприємства уповільнює не лише нестача будівельників, а й водіїв.
Частина будівельних матеріалів доставляється з інших областей, і так же само не вистачає водіїв, які б могли це все доставляти вчасно на будівництво, щоб не порушувати терміни будівництва.
За інформацією обласного центру зайнятості, водії, підсобні робітники та продавці – це вакансії, які зараз є найбільш затребуваними на ринку праці Чернігівщини. Станом на 1 липня на обліку в центрі зайнятості перебували 4900 осіб і було 757 вакансій, тобто на одне робоче місце 6 безробітних. Заступниця директора Чернігівської філії обласного центру зайнятості Ірина Чичко говорить, існує дисбаланс між вакансіями, що є на підприємствах, і професіями людей, які зареєстровані на ринку праці.
Багато безробітних, вони мають і вищу освіту, і вони займали посади середньої керівної ланки, менеджери, управителі.
За аналітикою обласного центру зайнятості, кількість безробітних серед колишніх керівників і технічних службовців у 2,5 рази перевищує кількість вакансій за цими професіями. Про те, що фах безробітних не відповідає запитам підприємств, говорить і голова Федерації роботодавців Чернігівщини Олег Авер'янов.
Людей, які хочуть працювати, але не вміють працювати. Ну, їх багато, але якщо треба покласти кладку, там, стати за станок, зробити якусь там механічну обробку чи там технологічний, стати на якийсь технологічний процес, таких людей, як виявляється, немає.
Леся Ігнатенко, Валерій Циркун, Суспільне новини, Чернігів.